Так, всім доброго дня. Кворум у нас наявний. Порядок денний на руках треба зачитувати?
Ні.
Не треба. Е, у нас у зв'язку з відсутністю Юрія Топальського пропоную обрати секретарем засідання Сергія Михайлюка. Є така пропозиція. Хто прошу поставити на голосування? Е, хто за, за таку пропозицію? Проти? Утримались? Дякую. Дякуємо. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про дострокове припинення договірних відносин. Доповідає Ірина Тьоч.
Е, До нас звернувся наш орендар, е, фізична особа-підприємець Країла Марина Сергіївна, е, яка станом на сьогодні є орендарем кабінету номер двадцять один е, в нашої нежитлової будівлі по Сільськогосподарська один. Е, Але вони вирішили достроково припинити с- наші договірні відносини за згодою сторін. Їм це не рентабельно, у них там фінансово не виходить. Тому достроково припиняємо, якщо ви будете згодні.
Добре, дякуємо.
По даному питанню все.
Є запитання? Немає. Ставимо за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Друге питання про надання орендарю згоди на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого комунального майна.
Е, До нас звернувся наш орендар Микола Степанян. Він є орендарем нашого об'єкта нерухомого майна по вулиці Сільськогосподарська, один. Він орендує п'ять кабінетів, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, е, площею сорок шість і чотири квадратні метри. Е, Це нерухоме майно, друкарня туди, саме верхнє. Не, Але е, об'єкт є в незадовільному стані, е, тому орендар просить зробити капітальний ремонт. Капітальний ремонт, невід'ємні поліпшення. Е, Якщо ви будете згоди для того, щоб мати змогу далі використовувати, ну, вже за цільовим призначенням.
Добре, дякуємо. Є запитання? Немає. Ставимо на голосування за основу та в цілому. Хто за? Проти? Утримались? Дякуємо. Слідуюче питання про надання згоди на передачу майна в оренду.
Е, Так, слідуючим кроком е, пропоную здати в оренду кабінет, який ми ось попередньо, да, розриваємо договірні відносини, щоб е, об'єкт не пустував, будемо його пропонувати, ну, на оренду. Е, Це буде також аукціон, е, тому прошу підтримати.
Добре, дякуємо. Є запитання? Немає. Ставимо на голосування за основу та в цілому. Хто за? Проти, утримались? Дякую. Слідуюче питання про включення потенційного об'єкта оренди до переліку першого типу.
Е, Слідучим кроком е, є включення до переліку першого типу, це щоб мати змогу оголосити аукціон е, по оренді нерухомого майна. По даному питанню все.
Зрозуміло. Дякуємо. Є запитання? Немає. Ставимо на голосування за основу та в цілому. Хто за? Проти, утримались? Дякую. Дякую. Є якісь заперечення, пропозиції? Немає. Е, Питання ми всі розглянемо. Всім дякую.